Поговоримо про користь енергетичних напоїв. Теоретично, енергетик має підвищувати мозгову активність, додати виносливості при навантаженнях, клітини повинні заряджатися Но, насправді, більшість енергетиків викликає затуманеність в мозку, зменшує продуктивність організму та виносливість, а їх інгредієнти виснажують клітини. Головна проблема енергетика в тому, що їх інгредієнти не дають справжньої енергії. Два головних компоненти в складі енергетика кофеїн і цукор. Візьмем, наприклад, Red Bull. 250 мл складає 80 мг кофеїну. 480 мл Monster складає 160 мг. 480 мл Rockstar теж складає 160 мг. Маленька пляшка Five Hour Energy, в який 50 мл Складає 200 міліграм кофеїну, і знаєте що? Кофеїн це не паливо, це стимулятор. Він створює почуття припливу енергії. Но насправді просто на повну катушку заводить над нирки. Наступна проблема: божевільна кількість цукру в енергетиках в одному із цих напоїв приблизно 36 грам цукру, та це божевілля якесь. Рівень цукру в крові піднімається вверх, і натомість виробляється гормон інсулин, який різко його понижує. Після нього ви будете дуже втомленими та роздратованими, і вам захочеться випити ще щоб збільшити енергію за допомогою кофеїну та цукру. Це замкнутий круг. Деякі вважають, що під час заняття спортом витрачається енергія і глюкоза в м'язах. І їх потрібно відновити за допомогою енергетика, дати організму цукор і все відновиться. здебільшого, цукор в енергетичному напої це не просто глюкоза, це фруктоза, як високофруктозному кукурудзяному сиропі, дектрозі штучному кукурудзяному сиропі чи звичайному кукурудзяному сиропі. Ви отримуєте чималу кількість фруктози. І багато хто не розуміє, що фруктоза потрапляє лише тільки в печінку. Вона не потрапляє в м'язи, вона нікуди не потрапляє крім печінки. Так що вона не відновить м'язи, не дасть енергії клітинам чи мозку, а просто відкладеться у вигляді жиру на животі. До речі, якщо ви ще не підписались, натисніть на червону кнопку і на значок дзвіночка, щоб отримувати нові відео, які будуть виходити на каналі? Протягом неділі я випустю декілька класних та цікавих роликів. Крім того, ви будете отримувати повідомлення про прямі ефіри, в яких я відповідаю на головні питання Ви не хочете їх пропустити? І так, з якою цілью ви п'єте енергетичний напій? Для отримання енергії вірно питання в тому, чому взагалі є втомленість. Ви висипаєтесь, отримуєте достатньо нутрієнтів при виборі енергетичного напою. Шукайте ці дві поживні речовини. Самий популярний спортивний або енергетичний напій складає 270 мг міліграмів натрію. Це не той елемент, який дасть багато енергії. А калія складає всього 75 мг. міліграм. Нашому організму потрібно 4700 мг кожен день. 75 мг близько не покривають щоденну норму в калію про цукор я взагалі мовчу це основні інгредієнти самого популярного енергетичного напою. Знайдіть енергетик, в якому є всі електролити. Добре, електролити це електричні заряджені частини, які допомагають заряджати клітини, м'язові клітини та нервові клітини. Ці елементи дозволяють організму проходити по тілу. Одна із головних задач калія допомогти перезарядити акумулятор клітин. Всі клітини тримають електричний заряд для підтримки серцевого ритму, скорочення або ж розслаблення м'яз, а також для підтримки нервових імпульсів. Калій головний елемент, який підтримує повну ємкість акумулятора і перешкоджає витіканню клітинної енергії. А магній годує мітохондрії, енергетичні станції клітини, які виготовляють всю Енергії. а без магнію енергії вистачати не буде, так що, якщо ви хочете, щоб енергетик приніс вам користь, переконайтеся, що в ньому немає кофеїну, цукру, але є велика кількість електролитів. Дякую за увагу. До речі, якщо ви ще не підписались, натисніть на червону кнопку і на значок дзвіночка, щоб отримувати нові відео, які будуть виходити на каналі. Протягом неділі я випустю декілька класних та цікавих роликів. Крім того, ви будете отримувати повідомлення про прямі ефіри, в яких я відповідаю на головні питання. Ви ж не хочете їх пропустити? Слідкуйте за оновленням.